Прекрасний день, аби здоровий глузд вже завітав ті дебільні окупантські голови. Та й вони вже зібралися і свалили нахер всі з нашої землі. А ми з вами взялися за обзорчик отого новесенького Geon. Що ти таке? G N S триста. Отакий ось снарядик. Був у нас до того G N X. Ми про нього поговорили, а зараз завітав до нас в гості отакий во. Моделечка двадцять п'ятого року. Все супер-пупер, так що, якщо вам цікаво, то як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на З С У. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Geon G N S триста. Божечки, отака штукенція. Має всього-навсього двісті дев'яносто кілометрів від роду. І заїхав до нас на заміну масла. Як таких ще поки що не було на нього скарг, крім єдиного, що ті ручки вже одна, коротше, відвалилася. От, та ще лишилася, а тут одна вже сказала до побачення. Якщо порівнювати, сьогодні будемо порівнювати його з G N X, то зовнішньо так сильно, якби і не наклейки, то в принципі і не відрізниш ти їх. Нема в них ніякої, по суті, різниці. Єдине, що на цьому, виходить, в G N X не йдуть поворотники в е, стоці. Бо тут є поворотники, там на ті от така модна в нього ця йде заглушка отут, а тут поворотники включаються. Вот, на G N X, походу, типа, то бойова версія, йому нафіг то не надо. Що ще говорить про те, що G N X більш бойовий, чим цей, я не знаю, бо то вряд ли резонатор отакий во. Я думаю, що то вже каталізатор. Тобто той мотоцикл ще більше задушений екологією, ніж G N X, тому по лошадях я не знаю точно, скільки там говорити. В середньому по лікарні йде десь двадцять два двадцять п'ять, на цьому не знаю. Але я впевнений, що якщо його роздушити, дати прямоточок туди-сюди, то з того мотора двадцять сім витиснути можливо. Вот, так що отакі справи. Тут з гарного, що зроблено, то зроблена отака кришка, вона не повністю закриває. Тобто ти бачиш, бо зазвичай, коли на красачах знімаєш ту кришку, то в тебе висипається звітам купа гамна, а ти її не бачиш, коли миєш, бо воно все там за кришкою, а тут зробили, бачите, реалізували таку, видно хоча б, і то прекрасно. Е, та сама проблема з баком, що як менше пів бака починає фертіти, пертіти, бо вхід в нас бензоновий йде отут зверху, карбюратор, а вихід йде нижче. Е, що за логіка тих інженерів, то мені, на жаль, невідомо. По зборочці. По зборочці тут, до речі, краще він зібраний. Все тугіше, все веселіше. Так що зборщикам, е, хто збирав той мотоцикл, респектос, бо принаймні все прикручено. Все якось воно так от краще, ніж на минулому G N X. Там збирали е, через е, не хочу, скажімо так. Далі, фара лишилася та сама. Все, в принципі, то саме. Тут ще все вон в клейоночці по приборочці. Приборочка у нас отакова. Не знаю, буде вам там гарно видно, не буде. Потім заїду в тіньочок, то вам ще покажу. Але, в принципі, ну, нейтралочка, як завжди. Ну, що ви з тою нейтралкою? Та зробіть її величезною. Ні, нафіг так. Коротше, не ясно. Зажену в тіньочок, покажу вам приборочку, окремо за неї розкажу. По приборочці. Отака тут вже нова приборка. На G N X йде ще старого зразку. Тут отака нова, отака купа анімації. Все тут тако крутиться. Я ж кажу, я не розумію. Нейтральну, як на мене, треба робити, бо вона отут була на весь той кружочок, та нейтральна одна, і було би круто. Отако показується у нас е, бензинка. Все воно тако крутиться, анімація, походу, не закінчується. двісті дев'яносто кілометрів. Тут куча всяких ніштячків, такі во все червоне, все типа прикольне, але то все китайське і скільки воно проживе, не ясно. На рахунок регулювання ще теж зазвичай то все на тих китайських мотоциклах працює неадекватно. Ну, але типа, типа є, бо в більшості ти викручуєш, а там взагалі пусто і просто тріщоточка стоїть. Ну, коротше, таке, не знаю, що в тій вилці, не буду вам точно казати. Ну, але приборочка от така е, сучасна, прикольна, в принципі, ну, я ж кажу, отако. І анімація, і, ну, коротше, я кажу, китайці їх завжди, щоб зайти в магазин і сказати, ух, ніфіга собі, як воно вміє, то зробили. Ключик, тут в рукавицях, як тут без рукавиць, єлі залізеш, а в рукавицях отого явно мішає, коротше, непонятно так собі реалізовано. Так що погнали далі говорити за ту машинку.
Моторчик, що в нас там за моторчик? А ну давайте глянемо. Чи такий самий, як на G N X. Так, з тої сторони не видать, а ну зайдемо з другої сторони, зараз подивимося. Там був у нас сто шістдесят чотири F M п'ять, так, все те же саме. Але мотор Зоншенг. От, от ко. Читаєш Geon, а тут бах і З С. Мотор Зоншенг сто сімдесят чотири M N п'ять. Отака в нього модифікація. Е, що там по коробці передач у нас? Не бачу. Скільки у вас там? Раз, два, три, чотири, п'ять чи шість. А ну, зараз подивимося. Ні, шість. Е, та, шість? Нічого собі, шестиступенева коробка передач. Так, та ну чекай. То я, бо я сліпий як кріт. Та, шість. Шестиступенева коробка передач. На хіба йому стільки, вони далі третьої зазвичай взагалі не включають. Бо по асфальту на тій резині їхати, то ще то задоволення. Так що от таке. Ланц, ще була в нас проблемка з ланцом. Він тупо був задовгий. Колесо було витягнуто повністю з бази, але ми на один лінк його вкоротили. Колесо зайшло в базу і ще, в принципі, сам цепок наче ходить. Що вам ще розказати за того демона, я навіть не знаю. Ну, зовнішньо, зовнішньо, ну, виглядає вроді гарно. Нічого йому не бракує. Дизайн, дизайн китайський, аби продати, як завжди, е, все відіграє. Водяне у нас охолодження, тут так само йде у нас один міні-кулер, я так розумію, то навіть не віддать. Чекайте, бо не бачу, чекайте, нема. Ага, на генезі нема, на генез, генез, та. На генесі. А, ні, є вентилятор, один маленький теж. Я вже думав, нема, думав, що він повністю на воздусі. Ось така лед підсвіточка, нічого супер-пуперського нема. Все-таки фара така сама, як і лишилась, і на ковіку, і на всьому, коротше, один і той самий е, завод. По тормозам, що в нас по тормозам? Ззаді у нас однопоршньовий тормоз, спереді двохпоршньовий, отакий во вентилюємий, вентилюємий, во. Чи не, коротше, не знаю, як то правильно, пишіть в коментарях, як то правильно сказати. Е, у нас є дісочок, але на хіба він роблений спереду такий, якщо ти частіше тормозиш заднім, то би ззаді мав пасувало би тоді або такі зробити, або поміняти їх місцями. Коротше, то знов таки інженерія не мій коньок, не знаю, що вони так придумують. От, щоб було так, неясно. По резині нічого вам не скажу, бо двісті дев'яносто кілометрів, ну, виглядає як нове, і тим більше, що по болоті в основному їздиться. Так що, от таке.
Е, поворотнички теж ледовські, аварійки нема. Все, от така, такі кнопочки, ну, гарні кнопочки, хоча б другі, хоча б нестандартно, як у всіх. Так що, от така, така історія. По е, обслуговуванню тут вроді йде ніпельок звичайний, тобто можна буде е, самому підкачати той тормоз без спецключа, а передні, передні, ну тут реалізовано теж, бачите, йде або, ну, але хоча б можна відкрутити його ключом, я так розумію, то на сорок вісім, десь там сорок два сорок вісім, або спецключом отаким во можна е, відкрутити. Але тако вже на око бачу, що від болгарочки ключик отако стане, і ви тако собі зможете то гарненько відкрутити, аби не пошкодити. Так, тут от реалізовані такі ось стрілочки вам направляючки, якщо ви будете обслуговувати вилку, би ви не загубили, де у вас що і що як має стояти. Прикольно, прикольно, як на мене, непогане рішення. Видно зразу, що ти робиш і як воно було, і як воно має грати. Що ще? Та й все, такий стандартний мотоцикл, нічого супер-пуперського в ньому нема, кажу, крім того, отої екології. Е, от, е, бережем, як е, казав Джеремі Кларксон, білих медведів. От, ззаді є підножка, яка ніколи не відкривалася. І зараз, поход... О, відкрилась, нічого собі, такого прорезинена. Типа тут бойова частина, а тут же такий міський прикол. От, кікстартера нема і нафіг надо він тут, бо все одно через ту лапку ти він реалізовано так, що не працює та вся система. От такий во він, той Geon GNS триста. Не знаю. Якщо вам подобається, ну беріть. В принципі, на перший сезон для початківця можна брати, можна їздити, бо поважаючий себе говномес таке собі не купить, я так думаю. А може і купить, не знаю. Дивіться, то вже залежить від кошелька, залежить від того, що ви хочете від нього. І ще купа факторів, які можуть вплинути на то, вибирати його чи ні. Де такі взяти, посилання вам лишу в описі до того відео, якщо ви собі захочете, то можете поїхати взяти. Точніше, і до хати вам привезуть, коротше, як скажете, так і буде. От, але цей даний екземпляр зібраний гарно. І, в принципі, прикольно. Працює тихесенько, заводиться гарно. А ну, зараз попробуємо. Така приборочка.
Все, заводиться з півтичка, все працює, але холостий такий собі не самий рівний, який буває. До того є невеличкі питання, але ж кажу, задушений він екологією, зроблений, напевно, для міста. Тому працює тихенько, ну нічого не скажеш. Нова техніка, двісті дев'яносто кілометрів. Що про неї казати? Є, звісно, варіанти, коли вже двісті дев'яносто кілометрів і на ремонті. Ну, але даний апарат ще поки що, крім е- регламентного Т О і отого нюансика з ланцом, що був задовгий, до нього питань як таких поки що нема. Так що, не знаю, робіть свої висновки, пишіть свої коментарі, а на тому я буду закруглятися в тому випуску. Е, підписуйтеся, якщо ще того не зробили. Донатьте гарнесенько на З С У, підтримуйте пацанів, бо їм то необхідно. А на тому я буду з вами прощатися. Всім пока.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.